У Кременчуці затримали депутата обласної ради Дядика. Як ви його охарактеризуєте? Як взагалі охарактеризуєте цю справу?
Хочу зазначити, що головне завдання мене як голови Полтавської обласної ради – об'єднувати депутатський корпус, незважаючи на те, до якої фракції цей депутат буде належати. Поки немає рішення суду, яке законно вступило в силу, ми не можемо взагалі характеризувати цю справу. І я дуже сподіваюся, що для такого серйозного звинувачення органи, контролюючі органи мають усі підстави. Тому, як би було, не було б цього, не як би не відбувалася ця справа, поки немає рішення суду, ми вважаємо, що колега Дядик поки виконує свої обов'язки, його не відкликали, і якраз наступним кроком політична партія «За майбутнє» вважає, що відкликання депутата може повпливати на той порядок і хід дій, які вони в подальшому намагаються втілити в життя шляхом відкликання.